Вітаю, мене звати Олена Ковальова, і ви дивитесь прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас. Вітаю, любителі астрології. Сьогодні важлива тема, і рада розібрати також і для себе підсвітити, що в нас відбувається зараз, чому саме так відбувається, чому саме такі події? Так, і сьогодні, як зазвичай, ми з вами говоримо про такий астрологічний прогноз на події в Україні, але сьогодні хочеться поговорити про таких двох світових лідерів, про важливих людей, які зокрема впливають на нашу Україну. Почнемо з пана президента Зеленського, президента України, яка астрологічна карта, що говорить зараз про його стан, як він почувається, і загалом давайте розберемо його астрологічну карту. Ну, якщо ви слухали наші прогнози на початку року, що тільці щасливчики року, що вони цей рік дуже багато можуть досягнути? Мається на увазі тільці в асценденті, а також по місяцю. І наш пан Зеленський президент він нас під венерою. В Венера ми знаємо, що це і творчість, це і дипломатичні якості, які всі він ну, яскраво дуже показує. І плюс це чуттєвість рака. Всі емоції в нього зразу на обличчі, скільки мемів було, як він одними там бровами показує своє, якби навіть відно... не словами, а емоціями, тому що раки живуть емоціями. І якраз пан Зеленський в асциденті Тілець. Тобто цей рік ну період слави, популярності і великих досягнень. Але тут ще звісно грають його під періоди, під період в нього йде. Місяць Меркурій це з 3 травня 2024 року по 3 жовтня 2025 року. Тобто Меркурій це багато знайомств, багато комунікацій з відомими людьми. Меркурій так дає змогу підписувати багато різних договорів. Так, і… Тобто, цей період дійсності можуть, можуть бути переговори, але тут великі нюанси, і тут я ще перепліла ці прогнози з нашою картою України, з нашими задачами, і зараз ми зрозуміємо, що відбувається, чому там нам не легко з кимось домовитись. Оце прийшла відповідь на оце наше таке животреп'яще, зараз запитання. І наступний період, що хочеться сказати по пану Зеленському, місяць кету кету це планета завершення. Це вже карма, яка дозріла, це різкі зміни. І зміни саме в нього йдуть у кар'єрі. Тобто це навіть може бути завершення президент президент президентства але що все рівно він залишиться на посаді як дипломат, як там можливо з іноземними країнами, все рівно він буде важливу роль грати. І цей період вже починається з 3 жовтня 2025 п'ятого. А ми знаємо, що перевибори можливі тільки коли завершення військового стану. Тому, якщо так брати глобально, то зараз він ще дуже багато може зробити для нашого суспільства, а далі. Йдуть ну якби по долі, вже якби завершення. Дається певний час. От ще там можуть писати, чому прогнози не збуваються. А прогнози що таке? Що будуть сприятливі можливості, але вони залежать від багатьох людей. Чи ми візьмемо ці можливості, чи не візьмемо так само і в гороскопі кожної людини, що приходить певний період. І якщо ми не спимо, ми діємо в той період, ми отримуємо крутий результат. Так само, вже декілька 2023-му весна, якщо проаналізувати по карті, дуже була сила, що ми могли зробити великий наступ і прямо своїми силами відтіснити ворога. Там багато хто продалися, здалися. І того наступу просто-напросто не відбулось. Ми знаємо, що тобто можливості були до перемоги. Зараз були можливості всі надії були на Трампа, теж вони зірвалися, так тобто, були можливості до завершення війни, і вони зірвались і. Чому Чому так ще відбувається? Чому ну нам здається, що це несправедливо? Ми вже скільки пережили, ми скільки поховали наших воїнів, найкращих людей України, талановитих, і, і співаки пішли. Да? Ми знаємо, що дуже гарні люди загинули, поклали душу і тіло за нашу свободу, як в тому гімні співається, як пророчі слова. Так ми бачимо, що і Шевченко писав ті пророчі слова за Україну. Це просто люди такі чутливі. Творчі люди мають на увазі, і от можна зрозуміти, що зараз відбувається, чому нам не просто здобути саме ну, перемогу чи зробити не за рахунок партнерства, тому що наша задача як українців, як країни є карма країни. Раху, це в першому домі. Хто знає астрологію, це задача навчитись самостійно вирішувати конфлікти, це саморозвиток. Це ми маємо зовні зміцнити себе через наші ну наповнювати казну, а не розкрадати. Я вже не раз говорила про це саме зміцнення. Зсередини, тому що кету в сьомому домі, сьомий дом сьом, сьомий дім це партнери, це ті, хто напроті. Що нам партнери вони будуть зникати? Вони нам якби не допоможуть. Згадаємо, щоб перевірити астрологію. Я завжди перевіряю астрологію. Хто там був? Борис Джонсон, так? Такий девакувати. Які будуть партнери? Девакувати там відомі. Він зник теж. Він нам в певний момент допомагав. Згадайте, які великі були надії. Хоп, він різко зник, та, перестав нам допомагати. Далі була надія на Трампа, теж велика людина. теж Ми зараз дійдемо до його гороскопу, що в нього там робиться, теж ми зрозуміємо. Тому, тому бачите, скільки факторів впливає, щоб були якісь договоренності підписані. Впливаємо ми, зовні, як українці, те, що в нас відбувається, впливають карти других політиків. Тобто це все синтез такий відбувається. Ну і наш... Е, ну, Настрой, так говориться, ну, наші вібрації, теж, наші молитви, те, що ми не впадаємо в відчай, це теж впливає наш внутрішній стан кожного українця, не піддаватися цим страхам. Тобто, бачите, чим більше ми навчимося полагатися на себе, на свої сили. Тоді будуть приходити партнери, і от говорили про різні союзи. Чи нас візьмуть то євросоюз? чи ще, ще ми маємо створити як українці свій власний союз і підтягнути ну, там, сусідні країни Латвія, Литва, ну там не знаю як нарахувала Польща. Ну от такі близькі нам по духу. Ми маємо самі бути лідером в цьому союзі. Тоді цей союз буде працювати. На нас інакше ніяк, бо є от кармічна задача, і будуть нас чупти носом, поки ми і бачите, що відбувається, Ніхто нам не може допомогти, ніякі світові лідери, що от відбувається саме зараз. Тому, отак, відштовхуючись від нашої задачі, отакий от іде прогноз: що розвивати все таки себе і надіятись в першу чергу на себе. А допомога вона буде приходити просто з інших країн, вже не від Трампа. Ми вже бачимо, що другі країни вже згідні закуповувати зброю в Америці, щоб допомогти нам. Тому що вже весь світ зрозумів, що ну, Трамп не допоможе. Він взяв темну сторону, так як в нього по гороскопу. вибір. Так, вертаємося до пана Зеленського. Е, так, ну І вертаємося в період, який проживає. Наш президент, пан Зеленський, я б назвала, що він для нього дуже такий нервовий і емоційний період. Ну, це видно по його реакціях, по його обличчю, як він це все сприймає дійсності через себе, як він переймається, коли оці ці невдачі, як, як він старається. Період непростий і дійсності в цей період, що йому дуже важко домовитись, домовленості зриваються. Це от прям прогноз. Те, що я дивлюсь по гороскопу, не те, що новинам. І те, що оточення може підводити. Що Бачите, тут нюанс, що оточення підводиться. Зараз я гляну, де глянути Меркурій по карті. Там, меркурій, восьмого дому, восьмий дім це дім неприємностей. Ну, що от щось неочікувано зривається. Цей період в нього аж до осені йде. І от все-таки в цей період. Популярність його падає. Не бачу, що він буде задоволений прийнятими рішеннями, якимись там результатами. Оце от до осінь, якщо так брати в загальному. І е, ще роздивилась такий період в нього з 5 травня 2025 по 13 липня, от, щоб розглянути теперішній час. Е, такий е, в принципі, період Юпітера непоганий для нього період. Ідуть якісь таємні домовленості про ті, що ми не знаємо, з світовими лідерами, знайомства з пливовими людьми, особистостями. Ми бачимо, там він зустрічався і в Саудівській Аравії, да от трошки зі східними країнами домовлявся. Там оце йде таємниці про те, що він домовився, але це будуть круті результати. Просто ну, ми їх не знаємо. Так, тобто тут якісь може те, що він домовлявся, те, що він їздив, ці результати можуть проявитися до 13 липня. От в позитиві. Далі там заходить Сатурн, це такий вже плоди повільний період, але плоди. Те, що він займався, це з 13.07 по 3.10, от тут період, коли збільшується його слава, популярність. Удача в переговорах саме з іноземними державами, і велика підтримка. Прорив і досягнення в кар'єрі і в соціумі. Оцей цікавий дуже період, якби перед його змінами в його кар'єрі серйозними з 13 липня по 3 жовтня. От отакі, отакі новини. Отакі it, it цікаві новини завжди так. Exactly. <laughs> Я дуже хочу подякувати вам за таку детальну, за таке детальне пояснення астрологічної карти президента України Володимира Зеленського. І побажати вам до наступних зустрічей. Так, не здаємось і розвиваємо себе. Починаємо змінюватися з себе, свою міць із середини. І молімось за наших воїнів і за перемогу ЗСУ. Хай так і буде. Хай так і буде.